Друзі, вітаю! Блумберг обіцяє перемир'я уже до Пасхи. Є трохи нюансів, кажуть, що там може і не скластись прямо на Пасху, тому що дві сторони займають кардинальні позиції, між ними є прірва, але Блумберг каже, що Пасха – це основна орієнтирна точка. Ну, ви знаєте, що все буде зрозуміло, якщо до Пасхи перемир'я, а тоді наступна точка, де дивимось, це день в Росії, символічна дата День перемоги над фашизмом, я б навіть сказав, день реінкарнації фашизму, коли вони самі вже повністю взулися в ці коричневі чоботи. В Україні це продовження воєнного стану. І ось тут буде вже зрозуміло, якщо на Пасху затихають і далі Україна не продовжує воєнний стан, це чисто технічні моменти, але вони дуже маркерні, показові, тоді, значить, перемир'я відбулося і рухається до політичного процесу. Якщо на Пасху зупинки немає і Україна 9-го продовжує воєнний стан, то наступна точка буде до числа, до якого продовжили воєнний стан. Це для розуміння процесів. Є Блумберг, є заява Трампа, який каже, що мирний процес під контролем і тільки він може зупинити Путіна. Ну, ми точно не сумніваємося. Тільки Дональд Трамп може це зробити. Стармер каже, що Путіну не можна довіряти, без серйозних гарантій нічого не буде. Він знову прийде і нападе. Ну і, власне, це я хотів би проаналізувати. 3 дня минуло. Завтра я хочу, щоб ми з вами стартанули один дуже серйозний збір на броньований автомобіль. Хлопці, які були в Суджі, хлопці, які працюють по багатьох супер екстремальних історіях. Вони молоді, серед них навіть є герої України. Але це буде завтра збір, ним треба дуже потужну автівку купити. Ми таких ще не купували, повністю броньована, з ребами, тому що вона буде їздити в ті території, де цю машину будуть закидувати просто дронами. Але це буде завтра. Сьогодні я б хотів би вас попросити невеликий збір. Ми давно таких маленьких, компактних, але дуже класних зборів не робили. Треба 100 тисяч, щоб купити 4 вінчестери, 4 гвинтівки Вінчестер для того, щоб 129-й батальйон, це при 5-й штурмовій бригаді, в Часовому Ярі хлопці стоять, щоб вони могли збивати дрони. Є антидронові рушниці, це добре, але якщо прилітає, наприклад, ми з вами теж купляли, бачите, росіяни в нас теж вчаться, якщо прилітає на оптоволокні дрон, загасити його, типу, ребом чи антидроновою не завжди виходить, тому що оптоволокно. Тому його збивають дробовиком або вінчестером, і тоді він просто падає. Хлопці попросили 4 такі гвинтівки, це 100 тисяч гривень. Будь ласка, давайте разом це зробимо і максимально швидко передамо на фронт, тому що дрони летять, їх треба збивати, і хлопці, знову ж таки, стріляти з вінчестера <laughs> не дуже вдячна і безпечна справа, тому що ти виходиш, відкриваєшся, стріляєш, але знову ж таки, для того, щоб тримати лінію оборони, це треба робити в тому числі. Тому банка, картка, PayPal, 100 тисяч, супершвидкий збір. Завтра буде більший, завтра буде цікавіше. Зараз просто купимо 4 гвинтівки, 4 вінчестери, які допоможуть збивати дрони окупантів. Поїхали. Дональд Трамп каже, що все в нього під контролем, каже, хороші відносини з Путіним. От, <clears throat> і, власне, каже, що тільки він може зупинити Путіна. Каже, ніхто, нуль, взагалі ніяк, тільки Трамп може це зробити. Каже, що він дуже це хоче зробити, зрозуміло, багато всього, щоб без нього б це не почалося. Але крім самовихваляння, в статті Блумберга, великій статті Блумберга, йде мова про те, що американці мають велику реперну точку, це Пасха, де вони хочуть зупинити ведення бойових дій. Тому вони кажуть, 20 квітня для нас найважливіша історія. Але, типу, кажуть, є велика прірва між нами і окупантами, і, власне, це може зміщати саму дату. А в той же час речники всі, там, радники Трампа кажуть, що вони працюють максимально над зупинкою вогню. Ми бачимо, що Віткофф працює, і я вчора вам писав про скандал Трампа в команді Трампа. Віткофф хоче на місце Рубіо, там підсиджують один одного, тому там несеться. Але що треба віддати належне, американці кажуть, але це треба перевірити точно в наших військових, вони кажуть, що а ми не будемо зупиняти постачання зброї в Україну. Перемир'я, не перемир'я, зброя буде їхати, щоб українці себе могли захистити, щоб Путін не кинув. Ось тут дуже важливий момент, і це публічний аргумент, за який Україні ще доведеться повертатися до Трампа, доведеться говорити з Трампом про це, щоб дійсно це не зупинилось. Росія хоче зупинити потік кисню, а американці кажуть, ні, ми Україну цього не зупинимо. Хай будуть сильні, хай розпоряджаються, і це буде гарантія, щоб не напали. Петер Павел, президент якого ми любимо, і чехи, яких ми любимо і поважаємо, вони нам зробили мільйон снарядів минулого року, каже, що економічна угода – це буде гарантія безпеки. І каже, що це така серйозна частина, типу, бо копалини американцям важливі, тому будуть захищати.
Скажімо так, потік зброї більше буде захищати Україну, ніж, наприклад, копалини, ніж, наприклад, атомка, тому що про це Росія перша побіжить казати: ось це ваше, ми не чіпаємо. Офшорні зони, просто економічні резервації. Ми туди не поліземо, але типу не чіпайте, щоб ми захватили український суверенітет. І все. Шкода Чехію від окупації не врятує. Просто це варто розуміти, тому що Петр Павел дуже розумний політик, але нас чомусь штовхає, вас спасе економічна угода. Не спасе. Потрібно щось більше. Тому що ми зараз бачимо, Росія пообіцяла перемир'я, <clears throat> а вночі по Києву летіли шахеди. Троє загиблих, серед них п'ятирічна дівчинка. І плюс уламки полетіли по цивільному будинку, жилому, звичайному київському багатоповерховому будинку. Там ще 10 поранених. От вам і економічні гарантії. А наче ж би все домовились. Гарантія – це коли наші збивають ракетами їхні дрони. Ось тоді гарантія. Або НАТО, п'ята стаття про те, що говорив Віткофф. Або ядерка, щоб вони навіть голову не піднімали. Ось це гарантії. А те, що вони заберуть собі 500 мільярдів, чи може бути гарантією? Ну, частково на от стільки так, але не більше. І Путін може це перепригнути. Схожої думки і Стармер каже, що надійний мир можливий тільки якщо Україна отримає реальні гарантії. Ну, от він каже, що Європа повинна допомогти забезпечити будь-яке мирне врегулювання війни РФ проти України. Російський диктатор порушить будь-яку мирну угоду, якщо Україна не отримає надійних гарантій безпеки. Він привітав зусилля Трампа, спрямовані на припинення війни, сказав, що телефонна розмова між ним і Путіним минулого тижня зрушила справу з мертвої точки, але попередив, що без надійних механізмів безпеки угода буде зірвана і Путін вторгнеться. Що він каже? Я не довіряю Путіну і тому сприймаю все, що він говорить, з певним ступенем обережності. Ми маємо знати і знаємо, що станеться, якщо не буде заходів безпеки. А саме він порушить угоду у свій час, у свій власний час. Європа, за його словами, повинна відіграти ключову роль у питанні таких заходів безпеки. Ось це дуже важлива історія, яка повинна повністю супроводжувати розуміння цих переговорів. Великдень – велике свято. Україна його любить і поважає, тим більше зараз будуть святкувати і православні, і католики. Але коли Трамп каже, що я досягну перемир'я, важливо пам'ятати, перемир'я через силу.
направлену не на Україну, а на Росію. Бачимо, що елементи того, що Трамп, скажімо так, от я по Віткофу вчора спеціально передивився, чесно, у мене від сюрреалізму кров текла з очей. То, що говорив Віткоф і Такер Карлсон. Просто, ну, так, виборча кампанія на держсекретаря, це 100%, в цьому переконався. Ну от, але, типу, як він викручує факти, скільки неправдивих фактів, скільки образ, скільки ці непокірні маленькі держави можуть не слухати когось. Подождіть, ви виросли на правах людини, ви захищені, ви свої капітали отримували, маючи захист прав людини. А тут ви так заговорили? Путін класний, Путін розумний, Путін дарував ікони, Путін дарував картини, Путін молився за Трампа. Все робив Путін. А Україна повинна підписати. Але от що вушко голки, через яке він пройти не може, що світ це не визнає. І ось зараз треба розуміти, що гарантії безпеки не для нас, тому що вони нас люблять, а для світу, щоб він це прийняв і щоб створити бар'єр між дичиною на Московії і Україною як частиною західного світу. Ось це буде не тільки для нас цей бар'єр, а й для них в тому числі. Тому треба розуміти, що цю плотину треба вибудовувати разом. Тому зараз бачимо, що Трамп буде тиснути, але в них є свої рамки і межі, невизнання світом, втрата лідерства, ставлення під сумнів їхнього слова. Ось це те, що буде їх підпирати. І ми цим повинні вправно користуватися. Ну і наостанок трошки гарної інформації. Чекаємо Великодня, дивимося, що відбувається, слідкуємо за 9-10 воєнний стан. Це маркерні точки, тут ми зрозуміли. Але є гарні історії, і дуже хотілося, щоб ці гарні історії в серцях українців на окупованих територіях все-таки розцвіли і проросли, як весняні квіти, і ці території були звільнені. Молоді українці, підлітки, тінейджери зустрічаються на окупованих територіях, ховаються по читальних залах, книгарнях, просто підвалах і читають українських авторів. Про це пише західна преса, пише Guardian, і це та мотивація, те розуміння того, що Україна росте, що Україна проростає, що її не зупинити навіть через окупацію. І це відповідь Віткофу, який каже, Путін повертає свої 4 області. Правда, він по пам'яті їх всі не назвав, каже, там референдуми були, де, які. А ось це відповідь. Життя і Україну не зупинити, вона росте. Ось така, друзі, інформація. Зробіть донат на 4 вінчестери, щоб хлопці могли збивати дрони, Часів Яр. Друге, що нам треба, це підписка, це надзвичайно важливо. Нас знову атакують російські боти, хочуть просадити український контент. Ваша підписка навпаки каже: ні-ні-ні, цей канал об'єктивний, розповідає гарні, правдиві речі, тому навпаки дамо більше аудиторії, щоб більше українців могло це бачити, тому що ми боремося з російською пропагандою. Ну і третє, напишіть в коментарях, Пасха буде зупиненою війною чи без? Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!